Ми народ вільних сердець. Ми збережемо нашу землю і передамо її дітям, такою, якою ми її отримали – вільною, сильною, незламною. І з вами в етері Кременчуцькі новини. І далі розкажемо про головні події дня. Вшанування пам'яті тих, хто поліг у боротьбі із рашистськими загарбниками за соборність і незалежність України. Із такою метою сьогодні у нашому місті відбулося покладання квітів. Як відбувалося вшанування? Дивіться далі.
Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, у День пам'яті загиблих захисників і захисниць України, у Кременчуці громадськість та рідні полеглих воїнів віддали шану і поклали квіти до могил військових, які назавжди відійшли у вічність.
Полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
На Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України вшанували пам'ять тих, хто ціною власних життів став на захист батьківщини і прикрив собою мирне населення від рашистської кривавої машини.
Тим, хто душі свої віддали за друзів своїх. Царство небесне і вічна пам'ять. Вам, вам, друзі, бажаю мудрості і довготерпіння. Ще і ще щиро виказую від повноти нашої церкви, наскільки маю на це право, але щиро виказую співчуття і переконливо стверджую про те, що душі їх у блаженстві перебуватимуть.
Під час заходу прозвучала молитва за усіх полеглих кременчуцьких захисників і захисниць, які загинули внаслідок російського вторгнення.
Завжди нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Також сьогодні у Кременчуці вшанували пам'ять полеглих героїв і біля пам'ятного знаку, встановленого на алеї пам'яті героїв у Парку Слави.
Саме двадцять дев'ятого серпня, у День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, у Кременчуці на головній алеї ювілейного парку дев'ять років тому до другої річниці Іловайської трагедії відкрили пам'ятний знак загиблим в АТО десятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року на цьому місці було відкрито алею пам'яті героїв.
Також відзначив важливість сьогоднішньої пам'ятної дати і народний депутат України Юрій Шаповалов. Це день скорботи і глибокої шани до усіх, хто став на захист рідної землі та виконав свій обов'язок до кінця. Схиляємо голови перед кожним, хто стояв до останнього і боронив нашу землю. Вшановуючи пам'ять наших захисників і захисниць, ми маємо шанс на майбутнє, адже не можемо віддати Україну на поталу ворогу, знаючи, яку ціну вже сплатили полеглі герої і яку продовжують сплачувати і до сьогодні. Вічна слава героям! Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У селі Піщане відкрили алею пам'яті загиблим військовим. Тут розмістили тридцять вісім портретів і прізвищ героїв, які віддали життя за Україну. Місцеві жителі, рідні загиблих та представники влади вшанували їх хвилиною мовчання та запалили лампадки.
Мешканці села, рідні, побратими та представники влади прийшли вшанувати пам'ять героїв. Зокрема, начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін, голова Кременчуцької райради Марія Іванченко та сільський голова Піщанської сільської ради Олександр Краплина.
Алея пам'яті не про смерть, вона про життя тих, хто став небесним військом. Пам'ятаймо наших воїнів світла і помолімось, аби на цій алеї не збільшувалась кількість меморіальних стел. Я низько вклоняюсь родинам загиблих. Вічна слава нашим героям! Вічна пам'ять загинувшим захисникам України!
Алея складається з тридцяти восьми світлин та прізвищ воїнів, які віддали своє життя за свободу та незалежність України.
Для мене велика честь сьогодні звертатись до вас як до родин наших героїв, воїнів, які віддали найдорожче, що в них було, своє життя за всіх нас, за наше майбутнє. Знайте, що їхній подвиг ніколи не буде забутий, що Україна обов'язково переможе, і ми обов'язково докладемо всіх зусиль для цього. Слава Україні!
Кожна світлина – це історія людини, яка стала на захист батьківщини і, на жаль, ніколи не повернеться додому.
Пішов добровольцем два роки. І був під Бахмутом, під Куп'янськом пройшов все, був поранений. Два ордена отримав, і отак. Смерть, звісно, у нього глупо вийшла, нещасний випадок в Полтаві. Так, ніхто не ждав.
Алея пам'яті у Піщаному – це символ вдячності та скорботи, нагадування кожному, що ціна мирного неба над нашими головами вимірюється життями кращих синів і доньок України. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
У Будапешті відкрили виставку «Візерунки української душі», яка об'єднала українців та угорців навколо мистецтва, культури і щирої підтримки України. На заході презентували твори дорослих і дітей, фільм про Кременчук, також говорили про дружбу між громадами двох міст. Вишиванки, патріотичні картини, серед яких зворушливі твори дітей з України. У столиці Угорщини відкрили виставку «Візерунки української душі». На заході були присутні міський голова Кременчука Віталій Малецький разом із надзвичайним і повноважним послом України в Угорщині Федором Шандором та мером Ержебетвароша Петером Нідермюллером.
Ми перш за все хочемо подякувати громаді міста за запрошення, пану Петеру за гостинність, за те, що дав можливість нам побувати в мерії, поспілкуватися з депутатами і поспілкуватися з мешканцями міста. Ми дуже схожі в тому, що ми динамічні, ми дещо інакше оцінюємо ті події, які відбуваються довкола нас, десь критично, і змінюємо себе, і змінюємо світ довкола.
Наш район-побратим Ержебетварош із перших днів повномасштабного вторгнення приймав українські родини, зазначає на сторінці у Фейсбук міський голова Кременчука Віталій Малецький. І пан Нідермюллер не підбирає слів, чітко і відверто засуджуючи російську агресію та демонструючи справжню проукраїнську позицію. Виставку «Візерунки української душі» організували, власне, українці, які проживають у Будапешті. Юлія Колодко серед них. Жінка, яка поширює українську культуру та спадщину, знайомить світ із величчю нашої нації. І що важливо, люди цим цікавляться. Багато угорців підтримують Україну. Присутнім на відкритті виставки показали фільм про Кременчук, його історію, сучасність і ті руйнування, які завдає місту російська агресія. Після перегляду багато хто не стримав сліз. За такий теплий прийом нашої делегації вдячність громаді Ержебетвароша та особисто його меру Петеру Нідермюллеру. Окрім виставки «Візерунки української душі», в Ержебетвароші також відкрили експозицію «Балатон та інші історії» митця Жолта Сабо. Вона присвячена озеру Балатон. Саме туди наступного літа поїде шістдесят кременчуцьких дітей на відпочинок. Як повідомлялося раніше, насамперед це будуть діти загиблих українських захисників і ветеранів. Нагадаємо, що вчора між Кременчуком та Ержебетварошем, визначним районом угорської столиці, було підписано меморандум про співпрацю, у рамках якого передбачається спільна реалізація гуманітарних, культурних, освітніх та спортивних проєктів. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини. Єдиний на Полтавщині будинок дитини знаходиться у Кременчуці, проте там досі немає укриття. Хто відповідальний за заклад та має повноваження ухвалювати рішення щодо його долі, дізнаєтеся вже за мить.
Бачила, дах у тій багатоповерхівці тече. То все наш сусід винен.
Так зачекай, а до чого тут сусід? Це ж ЖЕК обласний повинен будинок утримувати.
Так ну а як? Він же тут, на місці. От хай би й полагодив.
Ось так, якщо простою мовою, виглядає ситуація навколо Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини, зокрема відсутністю там укриття на четвертому році війни. Заклад лише територіально знаходиться у місті, але його власник і засновник – Полтавська обласна рада. Ця інформація не взята, як то кажуть, зі стелі. Про це йдеться у документах, відкритих ресурсах та навіть на фасадній табличці. Тому й відповідальність за утримання будинку дитини покладена на голову Полтавської обласної ради Олександра Біленького і аж ніяк не на Кременчук. Розуміти, кому підпорядковується заклад, потрібно не для того, аби когось одного виправдати, когось звинуватити, а для того, щоб точно розуміти, на кому лежить відповідальність за будинок дитини, хто має силу, а головне повноваження змінювати там щось на краще. Проте, як у тій ситуації із дахом, люди бачать, що проблема поруч і автоматично сварять того, хто ближче – міського голову Кременчука Віталія Малецького. Хоча логіка така ж, як звинувачувати сусіда за протікаючий дах, коли ремонтувати його має зовсім інший господар. І, власне, цим прямим, безпосереднім господарем будинку дитини є очільник обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак. Чому заклад не має укриття, у якому вигляді він існуватиме з наступного року? На ці та інші запитання я намагалася дізнатися відповідь кілька днів тому у нього особисто. Проте безуспішно. Нагадаємо, що в державі триває реформа деінституалізації, і вже з дві тисячі двадцять шостого року будинків дитини не повинно бути взагалі. Відповідно, вони мають бути або ліквідовані, або реорганізовані. Долю Кременчуцького обласного будинку дитини обговорюють уже понад півроку. Ще в лютому постало запитання, як закладу бути далі, без відремонтованого сховища із загрозою закриття. Тоді міський голова Кременчука Віталій Малецький неодноразово звертав увагу Полтавської обласної ради на наявні проблеми.
Обласна рада зараз має взяти досвід нашої громади, іншої громади, облаштувати укриття. Тобто комісія, да, дійсно має ініціювати. І ми приймемо на сесії міської ради звернення від нашої громади, покажемо дійсний стан справ і скажемо про те, що обласна влада повинна повернутися обличчям до людей.
Минулого тижня у Кременчуцькому обласному спеціалізованому будинку дитини був тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської О В А Володимир Когут. Щодо укриття він повідомив, що нині розробляється проєктно-кошторисна документація. Також запевнив, що про закриття закладу мова не йде. Натомість будинок має бути переформатовано у якісну соціальну установу.
Відповідальність зрозуміла, що обласної адміністрації, бо заклад обласний, і ми розуміємо, що повинні до цього якось бути більш системні речі проходити. Я наголошую на тому, що ініціювати якісь речі щодо його там закриття чи нефункціонування, чи ще щось, то ми не будемо, але тут треба дивитися в частині оптимізації деяких речей. Треба шукати вихід із ситуації, а Звісно, що проще всього взяти, поставити на цьому хрест і не дивитися в очі тим працівникам і тим самим дітям.
Віримо, що пан Когут зможе вплинути на ситуацію і в закладі якнайскоріше з'явиться надійне комфортне укриття. Звертаємося до пана Біленького, голови Полтавської обласної ради, Віктора Лисака, директора обласного департаменту охорони здоров'я. Нині саме ви відповідальні за життя та здоров'я вихованців Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини. Громадськість чекає на конкретні рішення та дії. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. У місті продовжують зростати борги за теплоенергію. Саме тому комунальне підприємство закликає містян вчасно сплачувати рахунки, аби взимку було тепло в кожній оселі. Детальніше дивіться далі.
У Кременчуці існує проблема несплати боргів за теплоенергію. Станом на зараз велика кількість споживачів мають колосальні заборгованості. Суми сягають сотень тисяч гривень. Це створює серйозні ризики для комунального підприємства «Теплоенерго», адже вони мають забезпечити стабільну підготовку до нового опалювального сезону. Сьогодні працівники комунального підприємства вийшли до мешканців міста, щоб проінформувати їх про стан розрахунків та нагадати, кожен споживач є учасником договірних відносин, а це означає не лише отримання житлово-комунальних послуг, а й обов'язок вчасно оплачувати їх.
Зараз ми знаходимося на мікрорайоні Раківка. Наше ка пе «Теплоенерго» активно готується до наступного опалювального сезону, але, на превеликий жаль, є заборгованість населення за теплопостачання. Сьогодні заборгованість населення складає п'ятдесят чотири мільйони гривень. Ви можете звернутися до нашого абонентського відділу для укладення договору на поступове погашення заборгованості.
Закликаємо громадян відповідально ставитись до сплати рахунків, адже це не лише уникнення багатотисячних боргів, а й гарантія стабільного та безперебійного забезпечення теплом ваших домівок узимку. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Що сьогодні розглядали під час засідання однієї із постійних депутатських комісій Кременчуцької міської ради? Дивіться далі.
Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. У роботі комісії взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Григорій Угніч, Інна Петренко та Тетяна Сергієнко. Головував Олександр Плескун. Серед важливих рішень, обговорених в межах сьогоднішнього засідання, було виділення коштів для ветеранського хабу у Кременчуці.
Проект рішення виконавчого комітету про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі два мільйони чотириста п'ятдесят вісім тисяч сімсот дев'яносто п'ять гривень тридцять одна копійка виконавчому комітету по об'єкту нове будівництво ветеранського простору на розі вулиць Флотській та вулиці Велика Набережна в місті Кременчуці. Із них два мільйони чотириста п'ятдесят шість тисяч шістсот дев'яносто вісім Гривень вісімдесят копійок на оплату послуг з нестандартного приєднання до електричних мереж системи розподілу під ключ і дві тисячі дев'яносто шість гривень п'ятдесят одна копійка для оплати послуг з видачі технічних умов на приєднання до центральних мереж водопостачання та водовідведення.
Також важливим для громадськості та присутніх членів комісії стало питання стосовно стану укриттів у закладах освіти напередодні нового навчального року.
двадцять три заклади загальної середньої освіти мають власні укриття. Інші заклади, скажімо, сім закладів, які використовують укриття інших або закладів, або інших суб'єктів на підставі договору, договору спільного використання. Лише один у нас заклад, який з початку війни, це Кременчуцький ліцей «Авіор» номер тринадцять, який е, навчається за дистанційною формою. Всі заклади е, загальної середньої освіти, крім одного, будуть навчатися за очною та змішаною формою. Сьогодні якраз у нас працює комісія, це міська комісія по прийомці укриттів, це друга гімназія і друге укриття Кременчуцької гімназії номер тридцять один. Це друге укриття. Там в минулому році не було завершення роботи щодо входу вхідної групи, але це завершення, і сподіваюся, що комісія прийме ту роботу в завершенні і буде висновок комісії про те, що може користуватися найпростішим укриттям.
Надалі депутати розглянули проєкт рішення про внесення змін до показників бюджету Кременчуцької міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
сто вісімдесят тисяч вісімсот дев'яносто вісім. Це кошти, які були виділені з нашого бюджету на Миколаївську область, Воскресенськ в межах виконання меморандуму, укладеного про співробітництво територіальних громад у формі партнерства в межах проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади». Ми кошти виділили, але не фінансували. Учора ми отримали погодження Міністерства фінансів, тому ми можемо запускати, виконувати це рішення виконавчого комітету.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно, дякую.
Наостанок члени комісії обговорили ситуацію, яка склалась у житловому будинку, де тимчасово було відсутнє централізоване водопостачання.
Після дводенного вимкнення водопостачання по місту у Крюкові, район Подмост, багатоповерхівки досі не мають води.
Підтверджую вашу інформацію. Насправді, після, скажімо так, проведення ремонтних робіт по заміні засувок на мережах водопостачання, було водопостачання відновлено, все спочатку було нормально. Десь в понеділок вийшов з ладу на П Н С тринадцять на об'єкті Кременчук-водоканалу, вийшла з ладу шафа керування. Станом на одинадцяту нуль нуль, коли я сюди приходив, мені Кременчук-водоканал повідомив, що водопостачання відновлено, тому я чекаю від вас, від мешканців, зворотнього зв'язку.
Тож сьогоднішнє засідання постійної депутатської комісії не лише дозволило розглянути важливі бюджетні рішення, а й вирішити нагальні питання життєдіяльності міста. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Новий навчальний рік вже на порозі. Напередодні Дня знань у місті відбулася традиційна акція «Лелеченята». Вона об'єднала дітей, які найбільше потребують підтримки, та подарувала їм море позитивних емоцій. Увага на екран!
Вже незабаром розпочнеться новий навчальний рік. Саме тому сьогодні у Кременчуці відбулася традиційна загальноміська акція «Лелеченята», спрямована на підтримку дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Від імені влади міста малечу привітала директор департаменту у справах сімей та дітей Наталія Довбиш.
Організатором заходу є департамент у справах сімей та дітей спільно із об'єднанням дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. Міська влада завжди підтримує діток пільгових категорій, і важливо, щоб діти і їх батьки, опікуни знали, що вони не одні, є до кого звернутися. За будь-якими питаннями, проблемами ми завжди відкриті до співпраці.
З нагоди Дня знань діти отримали спортивні рюкзаки з усім необхідним для навчання та сертифікати, які можна використати у мережі магазинів «Принцип».
Ми сподіваємося, що діти оберуть те, що їм дійсно подобається, а перший клас для них буде легким і відважним таким. Зустрінемося із цими дітками ще наприкінці навчального року і, власне, запитаємо, які досягнення у них були протягом року.
Після вручення подарунків на малечу чекали розваги та цікавий майстер-клас із виготовлення іграшки. Завершився захід смачним обідом, який залишив теплі враження у кожного маленького учасника. Опікуни дітей висловили щиру вдячність за підтримку та турботу.
Діти провели гарний час. Для початку нового навчального року це важливо, щоб вони почали його позитивно, щоб був подалі був гарний настрій для навчання, щоб навчання асоціювалося зі святом.
Для дітей це свято стало справжнім стартом у новий навчальний рік, а для дорослих – нагадуванням, що підтримка та увага можуть подарувати малечі не лише необхідні речі, а й найцінніше – відчуття тепла, турботи та віри у власні сили. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Конверти, на яких увіковічнено імена семи захисників України, стали не лише символом пам'яті, але й нагадуванням про мужність та відданість своїй країні. Детальніше про цю знакову подію далі у сюжеті наших журналістів.
Під закривавленим сонцем, де перестріли нас вороги з ангелом-охоронцем. Нас було двоє, неміряно їхав патронажі ні грама. Ангела я захистити устиг, ангел не встиг мене, мамо.
На конвертах, погашених у День пам'яті захисників України місцевим товариством філателістів, назавжди увіковічнено імена семи героїв, випускників Кременчуцької гімназії номер дванадцять. Артем Березнюк, Максим Білоусов, Дмитро Корба, Микола Лебідь, Андрій Лісняк, Ігор Турмій та Едуард Хаак. Воїни, які без вагань узяли до рук зброю та заплатили найвищу ціну за свободу рідної неньки України.
Гімназія номер дванадцять, я особисто вважаємо дуже значимим і цінним проект, започаткований Кременчуцьким товариством філателії.
Разом з департаментом освіти, адже поштові марки, конверти завжди були і є безцінним історичним джерелом інформації. Їхнє збереження в музеї – давня традиція. У нас відкрита алея пам'яті випускників, а наш музей розширює частину своєї експозиції, присвячену сучасним подіям російського повномасштабного вторгнення.
Загалом виготовлено сімдесят примірників конвертів, по десять на кожного воїна. Частину з них передадуть культурним установам та музеям, аби вони стали ще одним символом пам'яті про українських героїв і зберігали історію їхньої мужності для наступних поколінь.
Кременчуцька гімназія номер дванадцять дарує Кременчуцькому краєзнавчому музею, художній галереї і військово
Музею на Грушевському, Національному музею на Грушевському.
музею на Грушевському, Національному музею на Грушевському в знак вшанування пам'яті наших воїнів.
Кожен конверт – це не просто папір із відтиском поштової марки, а живий свідок подвигу семи випускників. Їхня сміливість і самопожертва нагадують – свобода не дається легко, її захищають сильні та незламні серця. І поки ми пам'ятаємо їхні імена, поки передаємо цю історію новим поколінням, Україна залишається нездоланною, а герої живуть серед нас у кожному ділі заради миру та незалежності. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Ми вистоїмо, бо у нас є сила. Ми вистоїмо, бо у нас є віра. І ця віра в серцях тих, хто зараз боронить нашу землю. Дякуємо вам, Збройні Сили України, за вашу відвагу та незламність.